Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про Asus ROG Strix Impact 3. Це ігрова мишка з широкими можливостями та реально крутими налаштуваннями, про які ми детально з вами зараз поговоримо. Крім цього, цифра 3 в назві означає, що це вже третя версія. Однак на своєму досвіді скажу, що вона значно відрізняється від попередніх. Тому сьогодні детально розберемо її можливості та характеристики. Давайте розпочнімо. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Ця ігрова миша має симетричну форму і подовжений корпус, що дозволяє комфортно взяти її в руку. Вона підходить як для правої, так і для лівої руки, що робить її універсальною для будь-якого користувача. Корпус миші виготовлений з чорного пластику з різною текстурою, що додає їй стильного вигляду. Клавіші мають матову та шорстку поверхню, що забезпечує кращу зчепленість з пальцями під час гри. Тильна сторона мишки гладка для зручного ковзання по поверхні. Також миша має 4 тефлонові ніжки, які також сприяють м'якому ковзанню. Бічні панелі миші похилені та вигнуті знизу, що додає додаткову підтримку для пальців. Це сприяє комфортному триманню миші навіть під час тривалої гри, швидких рухів, а головне точних. Мишка має невелику вагу, лише 59 грам, що робить її майже невагомою у руці. Це насправді її особливість. Звичайна вага ігрових моделей коливається від 80 до 150 грамів, а тут вдалося забезпечити 59 грамів, навіть залишивши корпус суцільним. Цей момент нам гарантує, що вона дуже міцна та якісно зроблена, довговічність тут не під питанням. Кабелі миші.
Загалом ігрова мишка відзначається хоча й стриманим, але завдяки підсвітці стильним дизайном, комфортом у використанні, легкістю та високою якістю виготовлення.
ROG Paracord має довжину 2 метри, він легкий та гнучкий, прикритий нейлоновим обплетенням та має пластиковий хвостик, що захищає його від перегинів. ROG Strix Impact 3 загалом має 6 кнопок, включаючи ліву, середню та праву кнопки, дві бічні та перемикач роздільної здатності. Ліва та права основні кнопки натискаються з помірним зусиллям І не люфтять та не хитаються. Звук натискання відчутний на слух, але зовсім не заважає та не помічається вже в процесі експлуатації. На лівому боці корпусу розміщені дві додаткові кнопки, які можна налаштувати під індивідуальні потреби користувача через фірмове програмне забезпечення. Колесо прокручування виконане з напівпрозорої гуми, його легко захопити завдяки насічкам. Палець не зісковзує з такої поверхні, що забезпечує зручне та точне керування. Крім того, присутнє фірмове підсвічування розміщене на колесі прокручування та логотип ззаду, що створює стильний ефект. Додатково ця ігрова модель може бути налаштована у програмі Armoury Crate і синхронізована з іншими аксесуарами та аксесуарами Asus за допомогою технології Aura Sync. Це дозволяє персоналізувати освітлення миші відповідно до власних уподобань та створювати синхронізовану атмосферу під час гри.
Asus ROG Strix Impact 3 має внутрішню пам'ять, завдяки чому може зберігати до трьох різних профілів на своїй пам'яті. І це дуже круто, ви можете в будь-який момент переключатися між цими профілями і швидко переналаштовувати мишу під ваші потреби.
ROG Strix Impact 3 від Asus – провідна ігрова миша, призначена для ігор жанрів FPS, MMO та RTS. Вона має ряд цікавих функцій та характеристик. Миша ROG Strix Impact 3 оснащена оптичним сенсором PixArt PA W3311DB T2MU, який забезпечує високу точність та відстеження рухів. Роздільну здатність сенсора можна налаштувати в діапазоні від 100 до 12 тисяч CPI, що дозволяє гравцям вибрати найбільш комфортне налаштування для своїх потреб. Максимальне прискорення миші ROG Strix Impact 3 становить 35G, що забезпечує швидку реакцію руху. Частота опитування USB-порту можна налаштувати на значеннях 125, 250, 500 або 1000 Гц, забезпечуючи точну передачу рухів.
Судячи з того, що мені вдалося протестувати, Asus ROG Strix Impact 3 – це ігрова мишка, яка точно заслуговує вашої уваги. Вона може похвалитися високою точністю, широкими можливостями налаштування та зручним, так, саме зручним дизайном, яка підійде для широкого спектру жанрів і більшості геймерів. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і використовуєте минулі моделі Імпакту, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим оглядом. Не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватись на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.